Моє головне завдання – це безпека. З такою промовою звернувся до депутатів голова Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, який двадцять першого лютого долучився до засідання сесії міської ради.
Президент України, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський при особистій зустрічі чітко поставив задачу. Перше. Враховуючи прикордонне розташування нашого міста з вами, зробити все можливе, щоб мешканці міста відчували себе безпечно і комфортно.
За словами Дмитра Брижинського, всі комунальні підприємства та структурні підрозділи будуть і надалі працювати в звичному режимі.
Я хочу заспокоїти всіх мешканців, керівників, депутатів. Мій напрямок діяльності – це суто безпека. Керівники комунальних підприємств, структурні підрозділи міської ради, ради будуть працювати у звичному режимі, визначеним складом, забезпечувати життєдіяльність міста. Я звертаюсь до всіх партнерів, волонтерів, просто громадян, які здійснювали допомогу, міжнародних партнерів, які здійснювали допомогу і здійснюють місту і містянам. Всі домовленості, які були досягнуті до введення військової адміністрації, вони будуть працювати. Звісно, після вивчення безпекового середовища, аудиту витрат на оборону, цивільний захист, я надам пропозиції, які необхідно буде підтримати.
Водночас на цьому засіданні депутати підтримали звернення до Верховної Ради України щодо повноважень Чернігівської міської військової адміністрації.
Після того, як відбулося вже представлення керівника Чернігівській міській раді, в публічному просторі з'явилися заяви. Я читав заяву керівника партії «Слуга народу», керівниці комітету місцевого самоврядування України пані Шуляк. Я спілкувався з начальником військової адміністрації, вони мене повідомили про те, що згідно як з цього законодавства, постанова про наділення військової адміністрації повноваженнями, які не пов'язані ні з безпекою, ні з обороною, внесена до Верховної Ради.
За інформацією Олександра Ломако, відповідну постанову депутати Верховної Ради можуть розглянути вже на цьому тижні.
Враховуючи, що цей, цей тиждень в Верховній Раді пленарний, і цього тижня ця постанова може бути розглянута, або дещо пізніше, але, наскільки мені відомо, цього тижня.
Е, Я пропоную від імені громади, від наших виборців, від депутатського корпусу звернутися до депутатів Верховної Ради з досить толерантним, як я вважаю, зверненням, в якому є головний меседж, що займатися життям і розвитком міста повинна обрана місцева влада, займатися її обороною призначена військова адміністрація.
Після цього депутати перейшли до розгляду порядку денного, до якого було включено дев'ять питань. Детальніше про них ми розкажемо в наступному сюжеті.